Вітаю вас, дорогі глядачі! Ніхто й не каже, що все просто. Насправді будь-яка обрядова робота, будь-які ритуали – це дуже складний, довгий та енергозатратний процес. І на це треба зусилля не однієї людини, на це треба зусилля та об'єднання великої кількості людей. Все залежить від задачі, яка стоїть перед вами. Це або відмінити поганий сценарій, це або відмінити якісь певні погодні умови, або ж відмінити щось глобальне, якийсь глобальний процес. Війна – це дуже великий і дуже потужний глобальний егрегор. Що таке егрегор? Можете почитати в інтернеті, тому що це довго пояснювати. Перефразую і скажу інакшою метафорою. Егрегор як маятник. Тобто він коливається з однієї сторони в іншу сторону, і дві потужні протилежні сили цей маятник максимально розхитують. Егрегор війни, маятник війни має дуже велику амплітуду коливань. Якщо порівняти, наприклад, з тим самим маятником погоди. Маятник погоди – це сезонне явище. Це явище, яке не затримується на досить довгий циклічний період часу, на дуже довготривалий. А війна – це маятник, який вже розхитується більше 10 років. Я маю на увазі саме оцю війну, яка зараз в Україні. І цей маятник зараз має дуже велику амплітуду коливань, надзвичайно велику. І ви самі розумієте, що те, що рухається швидко і дуже далеко, зупинити одним таким от ривком дуже тяжко, практично неможливо. Зупиняти цей маятник треба повільно і треба разом об'єднуватися, щоб сила опору була якомога сильніша і більша. Маятник війни набагато глобальніший за маятник погоди, за маятник, там, наприклад, якогось любовного привороту чи відвороту, чи ще за якісь інші енергетичні маятники. Тому на це треба якомога більше часу. Якби люди хотіли, якби люди об'єдналися максимально, цей маятник також можна зупинити. Нема нічого неможливого в цьому світі. Об'єднуємося і пробуємо зупинити цей маятник. Я закликаю всіх езотериків, я закликаю всіх людей з надздібностями, я закликаю всіх простих людей також. Об'єднуємося і пробуємо енергетично зупиняти цей маятник. На це треба більше часу. Відмінити морози, насправді, зимою – це легше завдання, ніж відмінити маятник війни, який розкачується вже понад 10 років. Але це також можна зупинити, якщо ми всі разом з вами об'єднаємося і будемо проводити енергопрактики, будемо боротися за це, бо це коливання зараз надзвичайно сильне, надзвичайно потужне, з одної сторони в іншу. І люди продовжують його розхитувати, на жаль, своєю ненавистю, агресією та егоїзмом.